Ми в будинку метеликів. Недалеко від Дубліна є замок і сади Малахайд. І тут є цей будиночок метеликів.
О, на голові, Руслан, зніми на голові мужчини собі.
Цей будинок метеликів є єдиним в Ірландії. Це маленька тепличка з великими сюрпризами. Тут метелики різних форм, розмірів і кольорів. Вони пурхають серед рослин, навіть можуть сісти на тебе, на руку. Одні метелики сором'язливі, втікають, ховаються, а інші просто сідають на людей. Ви бачили, як метелик спокійно повз по моїй руці. Йому це, видно, сподобалося. Це для мене було дуже чудове магічне місце. Я просто тут була як маленька дитина і бігала за всіма метеликами, щоб їх роздивитися. О, який красень сидить і один, і другий. Сидять, очками і вусиками водять. А це щось подібне на ферму метеликів. На цих щитках висять лялечки метеликів, кокони їхні. Поки метелики перебувають у стадії лялечки, їм потрібно, щоб був вологий теплий клімат. Метелик народжується та розправляє повністю крильця за 15 хвилин. А потім він сушить свої крильця і, звісно, починає літати. І, звісно, їм потрібні квіти, а в квітах солодкий нектар. Ці різноманітні чудові метелики порхають на повній свободі. Тут, до речі, внутрішня температура дуже висока. Тропіки, субтропіки. Метелики ж повинні комфортно тут жити. Цей метелик називається червоний мормон. Розмах його крил 85-125 мм. І живе він всього 10-14 днів. Який красень червоно-чорний, шукає у квіточці нектар і п'є його. Я просто зачарована. Тут мешкає понад 20 видів метеликів. І ви бачите, що це просто рай. Цей будинок метеликів відкрили в 1998 році.
Метелики з очима на крилах. Вчені довели, що очі на крилах метеликів імітують очі хижаків і тим самим вводять в оману птахів. І, звісно, птахи тоді не полюють на метеликів. Цей метелик з очима називається каліго атрей. Він живе до 3 тижнів. Жовтий красунчик наставив свої вуса і дивиться на мене. А цей пасивний, не хоче рухатися зовсім. А цей метелик замаскувався під листочок. Він думав, що ми його не побачимо. Але ми його побачили. Метелики не тільки нектар п'ють з квітів, а вони з бананів також беруть нектар. А тут на гілках дерева завис дуже красивий синій метелик. Але мені його так і не вдалося зняти близько, він не хотів літати. Поміж дерев ці метелики літають, як пташки. А оце гусениця, звичайна, як у нас буває в саду чи на городі. Ми бачили кокони, лялечки метелика. Тепер ми бачимо гусеницю, а як же все-таки народжується метелик? Почнемо, як говорили римляни, від яйця. Саме з яйця, з яйцеклітини, яка містить спадкову інформацію про майбутній організм, його розміри, форму, забарвлення, розвиток, все й починається. Більшість метеликів розвивається з запліднених яєць. Отже, спочатку було яйце, а потім з яйця з'явилася гусінь. Як тільки маленька гусінь вилупляється з яйця, вона їсть це яйце.
Тоді вона продовжує їсти листя, поки не виросте у 100 раз більшою, ніж народилась. Третя стадія найбільш захоплююча. Гусінь покачує своїм тілом, поки шкіра не тріскає. Так формується лялечка, яку ви бачили трошки раніше у відео. Зовнішня шкіра твердішає і залишається такою, поки не вилупиться метелик. І потім ось така краса літає, сідає на руку, п'є нектар. І життєвий цикл у цієї краси досить короткий. Ця колекція метеликів неймовірно красива. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть свої коментарі. Це буде великою перевагою для нашого україномовного Ютубу.